Друзі, всім привіт із Карпат! Рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. Запрошую вас до себе у гості, буду старатися змотивувати вас до домашніх справ, чим саме зараз і займаюся. Розпочинаю відео з приготування а, крему для тортика. Я хочу приготувати не тортик-пляцочок, щось таке простіше, але для домашнього чаювання. Для цього найперше готую крем, оскільки він має охолонути, тож в мене тут були яйця, цукор, борошно, кукурудзяний крохмаль, все відміряне, відважене. Я гарнесенько все це змішала, розвела молочком і відправляю на парову баню для того, щоб крем заварився. Помішую без перестанку до ось такої консистенції. Тоді знімаю з плити, відважую масло, додаю у крем, гарненько все перемішую, накриваю харчовою плівкою і виношу у холод. Нехай охолоджується мій кремчик. А я тим часом буду готувати коржі. Для цього мені потрібні яйця, цукор, масло. Я це все гарненько перемішую, трошки солі туди не забуваємо додати, тоді додаю какао, теж гарненько перемішую, тоді борошно. В борошні в мене тут є сода, я додавала, також молоко, в молоко додаю оцет, відмірюю олію і гарненько все перемішую. Люблю пекти ось такі коржі. Це є коржі із торта Прага. Вони дуже просто готуються, легко, все змішав в духовку і готово. Також буду готувати желе, оскільки діти хочуть желе. В мене завалялися дві упаковочки желе з зеленого такого і вишневого. Розчинила все гарненько в водичці і ось так у звичайні такі одноразові стаканчики залила. Поки бавилася з тим всім, в мене вже і охолов крем, і приготувалися, охололи коржики. Ще я поклала відварювати рис круглий, звичайний, бо хочу приготувати суші.
точніше, суші-торт. Поки рис він в мене там закипів, я його виключила, прикрила кришечкою і він запарюється. А я збиваю кремчик. Е, розрізала собі коржик на дві частинки і приміряю зараз, на чому його перекладати. Дуже мені пасує дощечка, та, яку ми робили е, взимку з чоловіком із залишків сходів, <laughs> які самі теж робили, залишився матеріал і ще й така дощечка вийшла. А, тому що ось ці такі підложки, які я купувала на тортики, вони дуже швидко розмокають, ви її там разок вологою а, якоюсь чи гумкою, чи просто а, рушничком повитираєте або помиєте, і вона вам з часом розслоїться. А вже така дошка набагато зручніше і набагато практичніше. Тортик я перекладаю по стандарту: коржик, крем, коржик, крем, просочування, звичайно, даю в коржик. Остатками крему я гарненько обмастила весь пляцок і хочу ще його обсипати. Маю трошки горішків, небагато, я їх перебиваю у блендері на таку собі крихточку і буду крихтою обсипати тортик зверху. Горіхи довго перебивати не треба, оскільки вони виділяють масло і робляться такими вологими. Зовсім це нам не потрібно. Трошечки їх перебили, все гарненько притрусили і тортик в холодильник нехай настоюється. Оскільки в мене звільнилася духовка, то я ще хочу поставити пекти котлетки. Я їх дуже рідко смажу, може десь раз в півроку, може бути, або раз у рік, в переважній більшості я їх готую ось так. А, у духовці раз-раз зробила і відправила пектися. Поки печуться котлетки, я готую суші-торт. Не знаю, роли ніколи не крутила. Маю формочку таку, яку колись використовувала для різних прослойок, для тортиків. Ну, а зараз в цій формочці я готую суші-торт, принаймні в даний час. Для нього я взяла відварений рис. До відвареного гарячого рису я додавала е, оцет спеціальний для суші. Рис у мене вже охолов, він холодний. Е, всі боки форми з внутрішньої сторони стіночки я змастила олією. Беремо листочок норі, викладаємо туди половину рису, зверху вершковий сир, огірок, знову норі, знову рис. Потім після рису знову кладемо вершковий сир і аж після цього а, додаємо рибку. В моєму випадку а, це є такий невеличкий шматок лосося.
Я його розрізаю на потрібні мені шматочки і викладаю зверху. І такий собі суші-торт, спрощений варіант ролів у мене вийшов. Ну і вже звична справа, що коли ти багато готуєш, то відповідно ти багато і прибираєш, тому що залишаються а, десь якісь відходи, там огірочок почищений, якщо щось таке, то від моркві, то від цибулі лупинка, треба це все прибрати, посуду багато немитого, тому е, то так, як кажуть, любиш кататися на санках, то <laughs> і люби і санки за собою всюди е, тягнути. От таке само і у жінок. Якщо ви готуєте багато, любиш готувати чи не любиш, але посуду багато е, прибирати, мити все одно залишається. Ну і що ж, дуже довго стояти пляцки в холодильнику в мене не можуть, тому що в мене є такі хвостики, які бачать, що я роблю, і зразу хочуть знімати пробу, так як пляцок трошки постояв у холодильнику, встигнув хоча б трошки стабілізуватися крем, то я мушу <laughs> пообрізати кінчики, хвостики, крайчики, і вже всі хочуть чаювати, хочуть пробувати, а що то мама там таке спекла. Пляцок виходить по цьому рецепту, хоча він є дуже простий в приготуванні, але виходить смачний, м'ягесенький. Звичайно, що я не готую там сто відсотків по рецепту а, Праги, хоча коржі в мене а, саме звідти. І вже так покажу і все, що є пригот-, що є вже готове. Бачите, і тортик готовий, і желе вже встигло навіть схопитися, застигло, і котлетки спеклися, ну і, відповідно, суші, тортик теж є готовий. Єдине, що треба все запакувати у холодильник. До котлеток можна вже е, приготувати якийсь гарнір і все. Можна е, спокійно е, бути сьогодні, ну і мати вже якісь десертики і на завтра.
Ну що ж, оскільки в хаті вже багато всього є зготовлено, то можемо вийти і на вулицю. Я своїми роз'їздами і своїм навчанням взагалі не маю часу навіть деколи знімати те, що роблю. Я трошки забрала квіточки з-перед хати, переселила їх в інше місце, зробила тут такий невеличкий квітничок, забрала юку, забрала лаванду. Біда єдине, що град мені її побив. У нас недавно був дуже сильний град, такий просто моментально, не встигла просто подивитися в вікно, як все засипане було білим. Посадила і троянди, які купувала. Єдине, що передають мороз, і я от ходжу, дивлюся, така дуже сильна холодіна. У мене зацвіла дуже сильно смородина, яку пересаджували, вижила, хоч садили її ми у снігу, і не хотілося б, щоб її мороз побив, тож в мене зараз завдання таке постаратися хоча б щось трошечки заховати. Ховаю трояндочки, всі, які в мене є, під відра. Одна тут біля, ну, принаймні ті, які маленькі є, які я посадила цього тільки року, тому що знаю, минулого року від морозу і пропадали, дуже тяжко відбивалися, бо теж була весна така непроста. Тож усі, які посаджені, я всі прикриваю відерками. А також в мене є <laughs> така ідея прикрити агрополотном а, ту смородину, не смородину, а червоні порічки дуже зацвіли. Середина смородина ще не зацвіла, тільки бруньки пустила, їй мороз не мав би зашкодити, а от цвіт може померзнути і все може пропасти. Хотіла би зберегти, тож прикриваю все агрополотном. Не знаю, <laughs> наскільки це буде якоюсь такою допомогою для кущиків, але маю надію, що хоча б трошки та й захистить і, і збереже. Хочу сказати навперед, що ось так, як я це все замотала, так воно й не стояло. Потім мені прийшлося перемотувати все, а, тому що в нас був до кінця вже вечора такий вітер, що просто все зносив із, із ніг. Ну і, відповідно, мої там такі новостройки різні теж летіли, і приходилося мені це все перемотувати. Ябліночки, які минулого року теж ми перенесли, пересадили, пустили цвіт, і я не знаю, мені їх так якось шкода, вони такі, як сироти, щось мені одну яблінку просто надгризло, Е, якась тваринка, не знаю, зійшла до нас. І тому теж яблінки, ті такі дві малесенькі, які зацвіли, я їх обгорнула одну клійонкою, іншу агрополотном. І надіюся, що так вони якось трошечки від морозу спасуться. Великим яблінкам я не допоможу, сховала ще на грядці салат, бо вже вийшов. Замовила, купила собі ось такий самшит, невеличкі такі саджанці, і мала намір їх посадити, але <laughs> так як передають мороз, і вже в деяких місцях показують, що є сніг навіть, а сьогодні дев'яте травня, восьмого травня я це все робила. Ну, дуже холодно. Холодно, так, таке враження, що зима має бути. Тож треба перетримати мій самшит в хаті, і вже коли потепліє, тоді буду його я садити. Тому ось так а, дала ґрунту, водички і нехай чекає свого часу. Надіюся, що дочекається і нічого йому не пошкодить. Е, розсада теж моя в хаті. Я частину розсади, яку була насіяла, спалила добривом. Розсада повиростала, я бачила, що треба чимось підживити. Так я підживила, що половину попалила. Ну і це все, що залишилося. Одним словом, аграрій поки що з мене ніякий, але <laughs> принаймні я е, трошки, потрошки, потрошки вчуся. Е, на цьому все. Маю велику надію, що відео моє вам сподобалося. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз скажу вам всім па-па, до зустрічей!